Чому мідні цвяхи, а не оцинковані або якісь там інакші? Я б рекомендував брати, мабуть, мідні цвяхи, ну або сплав мідь з цинком, залежно, які у вас бажання і візуально, яка вам більш подобається. Чому саме мідь? Бо якщо брати до уваги оцинковані цвяхи, оміднені, ну будь-які не мідні, то це, скоріш за все, чорний метал, покритий тонесеньким шаром або цинку, або міді. Якби вони захищають, частково захищають і дають їм, ну, більш-менш довговічність, від ржавчини захищають. Бо чорний метал, він, ну, це якби, ну, він ржавіє. Так що їх не рекомендується брати, якщо у вас ну, якийсь клімат біля моря живете. Ну, це з Ізраїля у мене часто брали дошки і говорять, нам потрібно, щоб цвяхи не ржавіли і щоб вони були прям добрими. То мідь прям дуже класний матеріал, він досить легко в догляді, він якщо навіть окислиться, то в домашніх умовах він досить-досить легко прибирається. Якщо якісь там питання будуть, то пишіть обов'язково в коментарі, я відповім. Ну, якщо хочете замовити, то обов'язково пишіть в Дірект, а не в коментарі.